Внаслідок ракетної атаки по багатоповерхівці, яку ворог здійснив напередодні вранці. Учора пізно ввечері рятувальники деблокували тіло третього загиблого. Пошуково-рятувальну операцію було завершено. Що зараз відбувається на місці трагедії, розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона працює на місці влучання і зараз із нами наживо. Привіт, Олено. Як триває ліквідація наслідків атаки?
Привіт, Лілія. Перш за все хочу сказати про те, що за кілька хвилин до, до ефіру було оголошено у Дніпропетровській області повітряну тривогу. Вже пролунали вибухи, поки без подробиць. Моніторингові пабліки повідомляють про цілі в напрямку Дніпра. Тож населення прошу перейти у безпечні місця. Ми одразу перейдемо в укриття після включення. Ну а на місці влучання по багатоповерхівці продовжується ліквідація. На зараз працює важка техніка, зокрема самоскидами та тракторами прибирають розбиту цеглу з пішохідної частини вулиці. Наслідки документують поліцейські. Лише завчора до правоохоронців надійшло двісті шістдесят чотири повідомлення від потерпілих, майно яких пошкоджено або зруйновано внаслідок російського удару. Зокрема, це пошкодження квартир, будівель, приватних осель, транспортних засобів, магазинів, офісів, навчальних закладів, адміністративних будівель, торговельних павільйонів. Профільні комісії продовжують обхід житлового сектору, аби зафіксувати руйнування та скласти акти. На зараз відомо про десять вщент зруйнованих квартир, однак ця кількість не остаточна. Робота комісії продовжується. На ранок до районної адміністрації звернулися сорок дніпрян із заявами про пошкоджене майно. І також, за інформацією від міськради, у закладах освіти сумарно вибито понад сто вікон, понівечено дах однієї з будівель. Ну тут на місці продовжують працювати штаб поліції, вони продовжують приймати заяви від дніпрян. І там, де дозволяє безпекова ситуація, вони дозволяють підприємцям прийти до своїх помешкань і оглянути а, приміщення, що вціліло, що ні. Тут на місці ми зустріли а, власника однієї з кав'ярень, тож прошу послухати пряму мову, що в нього вціліло.
Там наче все більш-менш ціле, але все одно, звичайно, брудне, трошки водички. Але я сподіваюся, що апаратура вся ціла.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте відновити роботу?
Звичайно, звичайно, це, ну, як, як дозволять, як дозволять, зразу будемо працювати.
Нагадаю, що внаслідок ракетних ударів по Дніпру загинуло троє людей, ще понад два десятка отримали поранення. Станом на ранок семеро людей залишаються у лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. Ну і безпекова ситуація залишається напруженою. Вранці підрозділи повітряного командування «Схід» знищили над Новомосковським районом ворожу ракету. Також приземлили ще один Б П Л А. Його оборонці неба збили над Синельниківським районом. І буквально годину тому маємо приліт у Кам'янському, поки обласна військова адміністрація подробиць не повідомляє. Зараз нагадаю про те, що у Дніпропетровській області продовжується повітряна тривога. Будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. Студія, вам слово.
Дякую тобі, колего.